Тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Україна подала заявку на вступ до НАТО. Текст заявки підписували на камеру у рамках відеозвернення президента Володимира Зеленського. Це відбувалося на тлі успішного контрнаступу Сил оборони України на Харківщині, а також проведення росіянами фейкових референдумів про входження до складу Р Ф на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, а також у так званих Д Н Р і Л Н Р. Президент України заявив, що Україна де-факто вже пройшла свій шлях до НАТО. Але за три роки після цих подій ніяких радикальних зрушень у перетворенні де-факто в де-юре не відбулося. Україна досі не отримала запрошення до Альянсу. Після приходу до посади президента С Ш А Дональда Трампа навіть хитка перспектива вступу колись потім стала ще більш примарною. вісімнадцятого серпня цього року Трамп прямим текстом написав у своїй соцмережі Truth Social: «Ніякого вступу України до НАТО». Утім, це означає лише ніякого вступу, поки Трамп президент.